Привіт, YouTube, привіт всім. Хочу представити вам нову монету в свою колекцію. Так, почнемо. Монета з бронзи номіналом 1 пара, Лівія в складі Османської імперії. Часи правління султана Махмуда II. 1808 рік. Бачимо, красива старовинна монета. З іншої сторони. Роки правління Махмуда II 1808-1839. Бачимо, дуже красива монета. Дякую за увагу. На все добре.